Наш всегда нині присний во віки віков. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Святий Боже, світий гріб, сни безсмертий помилуй нас, святий Боже, святий гріб, сі безсмертий помилуй нас, святий Боже, сіди, грібний, сни без смерти, помилуй нас, слава Отсу Ісину, і Святому Духу, нині приснає во віки віком. Амінь. Присвятий, Трой, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наша. Боже, прости без законі е наша, свяди, по сила і сіла, наша, і вирішує, ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу і сину, і Святому Духу, і нині присною, і ті вікова. Мінь. Отці наші, жиси на, на небесі, да свіди сім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небесі, на землі, хліб наш насушний наш нам дне, і остави нам воли наша. Яко уже ймо останнім должником нашим, і повіди на своє искушение, но избави нас от укора его. <Bo muitaitching> Яко от твоє царство і сила і слава у цаї сина і свята духа на ней присно віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, осподи, помилуй. Господи помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, поминай, спори, помилуй, славу твої свину і святому духу, і мені присною і ті віковами. Приди, да поклонімся, цареві нашому Богу, приди та поклонімся Христу, Сарві нашому Богу. Приди да поклонімся, припадаємо самогосподу Ісусу, Христу, Сарвіху нашому. Благослови Душа моя, Господа, Господи Боже, моєго звеличи зі лової сповідані, і володіє по твоих сесіях удіяйся свідом, я коризою, простирай небо, яку кожу покривай, водами привискрення своя, полагай облаки на воскождені своє ходять на крилу вітреню, твори аниле своє дух і своє своє пламень огненний, основає землю на тверді, а не приклониться вовік вік віка. Без нея кориза, одіяні, а на горах стануть води. От запрещення Твоєго побінуть од ласа, рома Твої бояться, восходять гори, несходять поляво місто, є жоснували їм. приділ положили оже не пройдуть, ніж обретяться покрити землю, посилай істочники вода брік посеред гор, пройдуть води, напоїться звірисельний, ждуть у нареву жажду свою, на тих тиці небесні я привітаю то среди камені і глас. Напої гори, от од при ній своїх, от плода тіл Твоїх насититься земля прозябає траву з котом, і злак на службу чоловіком, і звести крій под земли і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпить, насидяться древа польні, які дрелеван сіже, єси насадив там, а птиця возніздяться, і жиється, насадил, роді вожилище придудите з і тими гори високі, а дам камінь прибіжище за ясем, сотворили силу нового времена, а сонце позна запад свій. Положилися мої без нож, внеже пройдуть, звірі до з ким рекаєш, і восхитить за скат Бога пищу собі. Восія сонці собрашися і, і воложих своїх лягут, і зайде чоловік на діло своє, і на діла, своє до вечора. Як узвеличішся, діла Твоє Господи, і вся премудрістю і сотворилася, і сполнися, земля тварі Твої, я. Сіє море великої, пространної, та мати і жінки, слава. Животные малыши великі дамо корабле приплави, смиса й оресу сдали с ругати им у всех оті бича, да пищу пищева благоврем'я. давшу тебе им собі рут, отвержу тебе руку всяческой спойнися благости. Отражу же в лице возметру, а то и меж духи, ищетну теопересуютяця, после Послыше духа твой, ісу заждутся и обновиш лиця землі. Буде слава Господня, во віки, возвеселиться, Господь у ділі свої. призирай на землю і творяй утрястися, прикасайся горам і дим'яцям, воспою Господеві у животі моїм, поюбо моєму тон, де жиєсть, до усладиці йому бесіда моя возвеселився о Господі, да іще дрішниця у землі, безпекові якоже не бити їм, благослови душе моє, Господа. Сонце позна запад свой положили седьму і без ночь, яково звеличеши си діла Твої, Господи, все примудрості і сотворили Си, і славу Свої, Сину, і Святому Духу, і на присної присною віки віковамінь. Лидуя, аллилуйя, лилуя, слава Тобі Боже, аллилуйя, лилуя, лилуя, слава Тобі Боже, лидуя, лилуя, лилуя, слава тебі, Боже. Миром Господу помолимся, послушнім Господи, Господи, мирі, спасені душ наших, Господу, помолимся. Мирівського міра благостояння і святих Божих церкви і сьогодні не всі, Господу, помолимся. Усвітім храмі, сами звірою благоувійним і страхом Божим, ходящих вонь Господу, помолимся. О святішим Селенським Архиреї нашим Францисті Папірим, з цим Єпископі нашим, керені лічі з нім, пресвітерстві во Христі Діяконстві, о всем прийщі люди, Господу помолимся. Господи помилуй. О храни, Бог храним в народі нашому, при держащих властях наших і о всем воїнстві, Господу помолимся. Господи помилуй. О граді сім святій обітелі сей, всяком граді весестрані і віруй і живущих них, Господу помолимся. Господи помилуй. Благоростворений, і воздухові забілі і плодов земних і времені їх мирних, Господу, помолимся. О плаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, плінених і о Господу, помолимся. О ізбавитися нам, оцекиє скорби, гніва і нужди, Господу, помолимся. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, Пресвятую, пречистую, преблагословенную, і славну владичицю, нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими пом'януше. Самі себе і друг, друга і весь живот, наш Христу Богу предадим. Яко подобає тобі всякая слава честі, поклонені Отцю і Сину і Святому Духу нині, і во віки віков. Услышим я, услышим я, Господи, Господи, возвати тебе услышим я, Мой мила молиння моєго, ми да позвати ми Тебі, услышим я, Господи, да исправится справиться, молитва моя, як охаїло пред Тобой. м'я, Господи, положи, Господи, хренені усто моїм, і дверего рождання в усинах моїх, не окуни серця моєго, вословиса, лукавстві я, не пшивати війни огрість їх, со чоловіка ділаючими беззакони, і не суштуся суїзбраними їх, накаження прадни, милостію і м'я, я, і лежи грішного, да не нема сідла, моє я, яку ще молитва моя, бо благоволення їх. Пожертви при прикамені, суди їх, услушаться, логоли моє, як возмогоша, як то, земли землі просидеться на землі, раз учили їх при аді, ко тобі, Господи, Господи, очі мої на ті уповах, не отими душу мою, сохрани м'я, усі та й составиша ми, і особла з'їла учих Паду вам режу свою грішницю, єдиність, а зондеже прийду. Гласом моїм, Господу, возвала су моїм Господу, помолися, пролюб пред ним моленіє, моє печаль мою пред Ним возвіщу, не дай щезати од мене духу моє, мої, ти позналася, стези моя, На напоти семпо не мужик ождах, скриша сіть мені, смотря ходесні, в возглядах, і не бізнай мене, поїбе бійство од мене, і не ззивай душу мою ко тобі, Господи, ріхти, Ти, сил моє, чай моє на землі живих, ми моленю моєму, як осмирихся зіло, і збиви мій одгонящих мій, як укріпишеся, паче мене, і зведи із темниці душу мою, і сповідати імені Твоєму, мене ждуть праведницю до неделя, мені, і і злобини ко тобі, Господи, Господи, услыши лас мой, да буду душі твої внемлющі ласу, молення моєго. Ще беззаконня, не зрештою, Господи, Господи, хто постоїть, як у тебе очище, і ще нема родився, єси прежде неце, от ца без материн прежде вік, ваші я твари, славить, дерзості усміщає тязите, я тварем безумно, вище своя вічно себе, сокровище своя. Но соборі живої тихи, сина Божі, тя проповіда, Господи, по і духу Сопрестольна. І мене раді Твоє потерпіть, Господи, потерпи душу моєго, славу Твоє, купова душа мого яганого Господа, Ту Твою спасени сураздра, Арі неси. Іже вже Тройце пресічена, чесне начало, во ілені я, все й отве бути бити єдиного Тройце, це і не стараючи породицю, не благолати, мов особорі живої сина, Божия тя проповіда, Господи, от Свізов, запрество. Остражи утрині я до ночі, остражи утринія до убиває ти зрані на Господа, во обрек паде гріхарі, воздена від діве світа відіти, Боже сведу й урастерзає, ця дуда смудицею вотрених, все іздати существо і душу нужно, другий юда по нравом і образом. Но соболі живої сина Божья тя проповіда. Господи от духу особливо. Зборнику сторінка 911, мучениці, єдиній лікарі. Дяку Господа, милості. Много є у неї збавления. І то збавить Ізраїля от сих його. Дійства добротами і мучені кровами душу свою красивши, мочениці, славна лікеріє, вручилася єс ісуздавшому, сохраняючи тянит війну, о оземлю, костуючи своє сварки, я не апостол прогнючений, лихо своя і всехвальна. Пане всі язице похвалити його, всі люди, колесам сам прив'язаємо і звільнила, старзайоним і водою обостривши твой поміст Божественним духом, ми начальника течені, кровним і мужець, удавила єси і востикла, єси по розумним чертогом. Віло, жени, у Твоєму, Діво, принеси стані, котлети, милосів на нас, і снагодня в небо, має Твої. жениха Христа, крові освятища, прехвальна, як твоєю кров'ю красила, єси, вотською одежду, тім же обою добросвіщиться. Прихвальна, як лікаря, святла Господа, билася, і все чергово його живати, от типі збавитися, відворячим вечесную пам'ять Твою. Слава і Сину і Святому Духу, до Твою, та й духа струби. Богоносно я отцего восхвалим, пізно півши я посреді церкви пісничною, після богословія, Тройцю єдину, непримірної суші своє Божественної, не зложители Анієви і православних поборників, молящився всегда Господу, помилуватися душам нашим і нині присно і во віки вікого Амінь. На горах святе зряще Твоє Вознесення, Христе, сіяні слави амінь. очі, поспіває твой світообразний лица зрак, кланяєшся страстем Твоїм, почитає Воскресеніє, славноє Вознесені, слав'яще. Амінь. Мудрость прості, святина, слаби мертва, за небесна, О, свята блажена, Ісуса Христа, пишеше Сонце, на Запад, ви німце світ вечені боєм. I'm Стоящий во храмі Господні, во дворі дому Бога нашого, ні, благословите, все благословите, Господа, Господа, благословите, си раби Госфорні, си раби Господні. Словите, благословите, Господа, Господа, благословите, сі раби Господні, всі раби Господні. благословенье с него, Боже, отец наш, и хвалим и прославляем имя твое великое, аминь. Будь, Господи, милость на нас, я говорю по окомнатя. Благословенье с Господи, научи нас оправдание твоим. Благословенье владыко, твоим. Господи, мила Своя по віділ, руку Твою не призри, тобі подобає хвала, тобі подобає твія, тобі слава подобає тут приседу вік і Святому Духу, нині пресної віки віконами. І Ісполнимо Вечерню молитву нашу, Господи, Господи. помилуй. Заступи, спаси, помилуй і сохрани нас, Боже Твоєю благодатію. Господи, помилуй. все совершенно свята, мирне і безрічного, Господа, просить. Души тілес наших, Господа, просим. Подай, Господи. Прощені, оставлені, ріхо і прерішені наших, Господа, Просим. Подай, Господи. Добрих і полезних душам нашим мірамірові, Господа, просимо про черв'я живота наша у мірі покаянні і скончати. у Господа, просимо. Болай, Господи! християнське кончені живота нашого безболізне, мирне і добра отвіта на страшнім судищі Христові. Просивято, причисту, при благословенної славну, владичицю нашу Богородицю і Преснодіву Марію всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга. І весь живот наш Христу Богу Господи, як у благий чоловіку, любець Бог, є і тобі славу, села йому сину і Святому Духу на ній присниво віки, віко. Амінь! Мир, всім. І духові Твоє. Слава ваша, Господе, Тебі, Господи, Царстві Твоє благословенне, препрославлена, Отца і сина і свята Духа, нині і присно, і во віки віку. духовное, художество, і Божественним духом смотрише, небесний і чесний символ віречесний Отціго, Пресані, наче таша. Вони же я свиніше, рочим у собезначального слова на і все істина єдиного слушна, а я посвідуючим ученієм в і учені. Вославний приботині, мої сину, кого. Котебіло здохочимо і живучимо на небесі, і сякочі на Господі своїх. Jako oči nam hodnje u ruku osmoži svoji ja, tako oči naše kospodu u našemu dondeže, ušće dridne. Sve prijevče u moje sijanje svjeta od duha, reje se zminiše je Bogom, je kratke milone i mnojme, razumom budu Яко Христове проповіднице, Іванець і представників, блаженні, бажений, і благочестивих предані, свищеприємшин откровеніє, яви, і просвітившися, і зложивши віру Богом ученою. Помилуй м'я, Господи, помилуй нас, яко повною мною споником ся я. Не паче на полі задушав наша поношені обзующе, і уничі жені, я горда, ще собравши пастирської іску, і я розповім ще нині превічнішою, от мительні тяжкія од нашої два на обної волки, кращею духа і змета вша церковна і сповнені я, пачея, я кого смерти. Не я, Христове, і як вони сильно не дувавше я, божественний пацаріє, і яко прависінніших Христових, і Боже проповідання, тайни все священі. Славу сину і святому Духу, а і придані звісних ранители. Ти я по троїсих, єдиного зручно, є е православно, наочивше, марієво, кулеміє е не зложився, са ни вже і македонія духовця обличивши, осуди снисторія, є в дикія, і дів горах, саме ліжи, сивіра безлавного, і вже прелести, просиди, збавитися нам. І не скверному нашому жителю, восвітні зогранитися молимся. і нині присної і во і віки Амінь. Де Бог во воскликно, Господь полоси, трубні, єже, вознести паче образ дамо і послати Духа утішителя Єже, ж освяти, ти души наша, бо не отпущаєш, раба того влада, колору, твоєму сам віру. Я повиді ставчими спасен'я твоє, є жість у того, принесе всіх людей. Світло від проведі, я людей, твоїх Ізраїля! Святий Боже, святий кріпості, ти без помили нас, святий Боже, святий кріпості, ти безсмертний поміли нас.

прийде царство Твоє, да буде творе Твоя, як на небесі на землі, крім наш насушний наш І Іостає нам, Дові наша, як ожимо славим, Божником нашим, і не веде нас твоє скушені, но і збави нас лукава Го. Як у Твоє царство і сила, і слава, Отце, і сина, і Святого Духа, нині, і І віки і віком. Основа, ви, і ти бикоїсти, не вірився, не настави, вимно благотром, благоутробне слава тобі, слава Отцу, і Сину, і Святому Духу, ханиця твоя, і связі, я велієм гласом, тебе, жене, ще люблю, і тебе, іщучи вчись, не дай і страдаюся, і спорибаюся, грешенню Твоєму, і стражду тебе, ради, ко на да царствую його тебі, і умираю за тяда, і живу за Тобою, то я пожертво непорожнюю, примім'ясу, любові, пожершую ося тобі, то я молитва ми, яко комилости, спаси душі наша. І присної во віки віковані, за єси, во славі, Христе Боже наш, рада сотворив вчеником, обідуванням, святого Духа, і священним, і нашим благословенієм, Яко та є син Божий, і спасите. Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твої молим Тися услыши і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй. І ще молимся о святі, чемселенсь, і мархірей нашим, Franciscine, papiрім, stymbol, Єпископі episkoпі нашим, kiernілі, служачі, Послуживших, по святім храмі, сами у цих наших духовних, і все його Христі, брати, і нашим. І ще молимся, об охранимом народі нашому, придержащих держащих властех, наших, і о всем воїнстві. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй. І ще молимся об предстоящих людях, ожидаючих от Тебе, великі богатия милости, затворящих нам милостиню і за вся православна Християнилий. Яко милостиві чоловіко любець Бог єси і тобі славу осилаємо Цу, Отцу, і Сину, і Святому Духу на ній пресної во віки, віко. Амінь. Премудро. Славнішу, без страни, сирафи, безвістиння Бога, слава рачу, сучу, бороду, сутя, величає. Слава тебі, Христе, Боже, повані наше, слава тебі. Слава Твої Сину, і Святому Духу <in> і на ній прислає в <in> оїхові. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Blahoslavi. Славі, вознесися от нас на небо, Іодеснув, и Сіди, Бога, и отца, спасенія нашого, ради Христос, істинный, Бог наш, молитвами, пречисти, а Своя матри, святих славних і в цехвальних апостол, преподобних і боросних Отець наших, блаженного священного мученика, Теодора, і всіх святих помилует і спасет нас як благ і чоловік любез.